Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з комп'ютерної геометрії чи обчислювальної геометрії та алгебри, як би його там назвати. Це наша лекція буде продовженням попередньої лекції, а саме просторам зі скалярним добутком і ортонормованим базам. Значить, нехай X підпростір векторного простору V великий зі скалярним добутком, ортогональне доповнення підпростору X у просторі V, яке позначається ось таким значком, позначається так. Це такі вектори з простору V, що скалярний добуток V на W дорівнює 0 для всіх V самого простору X. Кожен вектор у ортогональному доповненні до підпростору X називається нормальним вектором для підпростору X. Теорема. Якщо X підпростір векторного простору X зі скалярним добутком, то ортогональне доповнення простору X є підпростором V велике, і V велике є прямою сумою простору X і його ортогонального доповнення. Навпаки, якщо V великий є прямою сумою X, підпростору X та підпростору Y, так, де Y підпростір з властивістю, що кожен вектор з Y є нормальним до простору X, то Y є ортогональним доповненням до простору X. Доведення. Очевидно, що ортогональне доповнення до підпростору X є підпростір в векторному просторі V великий зі скалярним добутком. Справді, якщо X та Y належать ортогональному доповненню до простору X, то для довільного вектора Z з X і довільного скаляра альфа ми маємо, що X плюс Y на Z так дорівнює X на Z скалярно плюс Y Z скалярно, це 0 плюс 0 дорівнює 0. Відповідно, альфа <coughs> X скалярно помножити на Z, це буде альфа X скалярно на Z, альфа помножити на 0 дорівнює 0. А отже, ортогональне доповнення підпростору X є підпростір векторного простору V велике. Далі доведемо, що векторний простір V великий є прямою сумою просторів X великого та його ортогонального доповнення. Нехай U1, U2 і так далі УК ортонормована база векторного простору X велике. Визначимо лінійний оператор T з векторного простору V векторний простір V наступним чином. T від V є дорівнює V скалярно на U1 помножити на U1 плюс V скалярно на U2 на U2 помножити плюс і так далі, плюс V скалярно на УК помножити на УК. І T від V дорівнює 0 вектора, якщо K дорівнює 0.
Значення лінійного оператора T випливає, що T від вектора V дорівнює 0 вектору тоді і тільки тоді, коли V належить ортогональному доповненню простору X. А отже, ядро оператора T – це є ортогональне доповнення. І V мінус, вектор V мінус ядро міститься в, перепрошую, T, V мінус образ стосовно оператора T міститься в ядру оператора T для довільного вектора V з векторного простору V велике. Ми також маємо, що V дорівнює T від V плюс V мінус T від V. Так, це очевидно, з цієї рівності випливає, що V є ортогональною сумою чи прямою сумою X та його ортогонального доповнення. Припустимо, що простір V є прямою сумою підпростору X і простору Y, де Y підпростір властивістю, що кожен вектор з Y є нормальним до X. Зафіксуємо довільний вектор Y з підпростору Y, тоді для довільного вектора X з підпростору X ми маємо, що скалярний добуток X на Y дорівнює 0, а отже Y належить ортогональному доповненню простору X. Навпаки, якщо Y належить ортогональному доповненню X і вектор Y відмінний від 0 вектора, то оскільки X в перетині з своїм ортогональним доповненням складається лише з одного 0 вектора, так, то використавши рівність, що векторний простір V є прямою сумою просторів X та Y, так, то ми отримаємо, що Y є ортогональним доповненням до X, що і завершує наше доведення. Означення. Будемо говорити, що векторний простір V велике зі скалярним добутком є ортогональною прямою сумою двох підпросторів X і Y, якщо він є прямою сумою просторів X і Y і кожен вектор простору X ортогональним до кожного вектора простору Y. За теоремою 8, якщо векторний простір V великий зі скалярним добутком є ортогональною прямою сумою просторів X і Y, то Y це є ортогональне доповнення до простору X. Так? Іншим наслідком теореми 8 є те, що підпростори можна визначити неявно. Теорема. Нехай X k-вимірний підпростір n-вимірного векторного простору V великий зі скалярним добутком, тоді існують n-k ортогональних векторів n1, n2 і так далі, n, n-k, такі, що X складається з таких векторів U, що n і на вектор U скалярно помножити дорівнює 0 для і від одиниці до n-k. Доведення. Виберемо вектори n1, n2 і так далі nk як ортонормовану базу для ортогонального доповнення простору X. Цього достатньо.
Тепер нехай X підпростір векторного простору V великий зі скалярним добутком, і вектор V належить векторному простору V велике. Оскільки V велике є прямою сумою X, простору X та його ортогонального доповнення, то ми можемо розкласти вектор V в однозначному вигляді V дорівнює X пряма сума Y, де X належить X, а Y належить ортогональному доповненню до X. Означення. Вище означений вектор X, який позначається V ось таким символом, називається ортогональною проекцією вектора V з простору V велике на підпростір X. А вектор Y, так, який позначається ось так саме з ортогонального доповнення, який позначається ось так, називається ортогональним доповненням вектора V стосовно підпростору X великого. Зауважимо ж, що у випадку, коли відомо, про який простір X векторного простору V великий йде мова, то через отакі V і V, відповідно, ми будемо позначати ортогональну проекцію і V на підпростір S і ортогональне доповнення V стосовно підпростору X відповідно. Так? Зауважимо, враховуючи симетрію операції прямої суми векторного простору із скалярним добутком, то в цьому означенні ортогональне доповнення вектора V по відношенню до підпростору X велике є також ортогональною проекцією вектора V на підпростір ортогонального доповнення. І наступна теорема показує, як обчислювати ортогональні проекції та ортогональні доповнення векторів. Теорема. Нехай n1, n2 і так далі, nk довільна ортонормована база підпростору x векторного простору V великий зі скалярним добутком, причому k більше одинички, і вектор V є елементом векторного простору V велике. Якщо V ортогональна проекція на підпростір X і C і V ось такий є ортогональне доповнення вектора V стосовно підпростору X, то тоді ми маємо, що ортогональна проекція вектора V на підпростір X це є V скалярно на n1 помножити на 1 плюс V скалярно на n2 помножити на n2 плюс і так далі, V скалярно на nk помножити на nk. І відповідно ортогональне доповнення вектора V стосовно підпростору X це є V відняти ортогональну проекцію вектора V на підпростір X, так? Доведення. За теоремою 1.6.8 ми маємо, що векторний простір V велике це є прямою сумою підпростору X та його ортогонального доповнення. Оскільки n1, n2 і так далі, nk ортонормована база підпростору X великого, то визначивши лінійний оператор T з V з V, який є проекцією на підпростір X, за формулою T від V це є V скалярно на n1 помножити на n1 плюс V скалярно на n2 помножити на n2 плюс і так далі, плюс V скалярно помножити на nk на nk, так, отримуємо першу рівність. Також з однозначності розкладу вектора V з векторного простору V великого у вигляді того, що вектор V є прямою сумою вектора x та вектора y, де x належить і підпростору x великий, а y належить його ортогональному доповненню, випливає рівність 2. І це завершує доведення теореми 1.6.12. Зауважимо, що у цій теоремі суттєво, що ми мали ортонормовану базу. Інакше легко знайти приклади, які показують, що рівності 1 і 2 є хибними у випадку неортонормованої бази. Я це пропоную знайти такі неортонормовані бази, що для них не виконується рівності 1 і 2. Наступне означення формалізує деяку спільну термінологію. Означення. Нехай У вектор відмінний від нуля і В довільні два вектори векторного простору В великий зі скалярним добутком. Тоді ортогональна проекція вектора В на вектор У, яку ми надалі будемо позначати ось таким чином, або просто ось так. І ортогональне доповнення вектора V стосовно вектора U, яке будемо позначати ось так, або просто ось так, коли все зрозуміло, визначається за формулами. Значить, ортогональна проекція вектора V – це є скалярний добуток вектора V на одиничний вектор, спільнопрямлений з вектором U, так? І помножити на одиничний вектор, спільнопрямлений вектором U. Відповідно, ортогональне доповнення, так, вектора V стосовно вектора U, так, це є V мінус ортогональна проекція. Формула 4. Очевидно, що ортогональна проекція вектора V на вектор U є такою ж, як ортогональна проекція вектора V на підпростір, який є лінійною оболонкою вектора U. А отже, ця ортогональна проекція насправді є лише особливим випадком означення, введеного раніше. Аналогічний коментар стосується ортогонального доповнення вектора V стосовно вектора U. Інший спосіб погляду на те, що ми встановили, полягає в тому, що для даного підпростора X великого векторного простору V великого зі скалярним добутком кожен вектор V великий може бути розкладений на дві частини. Одна паралельна простору X, а друга ортогональна їй. Це як зображено на малюнку. Одна паралельна простору X, а друга ортогональна. Ми завершуємо цю лекцію поглядом на деякі дуже важливі класи матриць. Перше.
Означення. Дійсна n на n матриця називається ортогональною, якщо А на А транспоновано, так, дорівнює А транспоновано на А дорівнює одиничній матриці. Тобто обернена матриця до такої матриці є транспонована до неї матриця. Доведення тверджень наступної леми є безпосередніми наслідками означення ортогональних матриць і операцій звичайного множення матриць. Лема. Транспонована до ортогональної матриці є ортогональною матрицею. Ну, це впливає зразу ж. Це означення. Ортогональні матриці однакового розміру утворюють групу стосовно операції множення матриць. Ну, це очевидно, бо всі ортогональні матриці містять одиничну матрицю, обернена до ортогональної є ортогональна, так? Добуток двох ортогональних є ортогональним. Детермінант ортогональної матриці дорівнює плюс-мінус одиниці. Множина всіх ортогональних матриць однакового розміру з детермінантом плюс одиниці є підгрупою групи ортогональних матриць. Ну, це так само очевидно. Означення. Група невиражених дійсних n на n матриць стосовно операції множення матриць називається дійсною лінійною групою і позначається GLN від R. Так? Підгрупа ортогональних n на n матриць лінійної групи називається ортогональною групою і позначається O від N. Так? Ортогональна матриця, детермінант якої дорівнює плюс одиниці, називається спеціальною ортогональною матрицею. Підгрупа в групі ОН, тобто в ортогональній групі, яка складається з усіх спеціальних ортогональних n на n матриць, називається спеціальною ортогональною групою і позначається SO від N. Так? Значить, спеціальна ортогональна група і ортогональна група відіграють важливу роль в багатьох областях математики. Про них та про їхню структуру багато відомо. Ось дві корисні характеристики ортогональних матриць. Теорема. Існує взаємно однозначна відповідність між ортогональними матрицями та ортогональними базами векторного простору зі скалярним добутком. Доведення. Якщо вважати рядки матриці векторами, то ми отримаємо відповідність поставити кожній ортогональній n на n матриці базис в просторі Rn, який складається з рядків цієї матриці. Подібну відповідність отримуємо з використання стовпчиків матриці. З означення ортогональної матриці випливає, що скалярний добуток однакових рядків чи стовпчиків ортогональної матриці дорівнює одиниці, а добуток різних рядків чи стовпчиків дорівнює нулю. З вище сказаного випливає, що так визначене відображення ставить кожній ортогональній матриці ортонормовану базу векторного простору Rn. Також очевидно, що таке відображення є бієктивним. Наступна теорема. Нехай n більше рівне одиниці, U1, U2 і так далі, UN і V1, V2 і так далі, Vn ортонормовані базиси в дійсному векторному просторі V великий зі скалярним добутком. Якщо вектор VI дорівнює сумі j від одиниці до n А і j у j, А і j є дійсні числа, то матриця А складена з цих коефіцієнтів є ортогональною матрицею. Навпаки, нехай матриця А ортогональна матриця, так? Якщо У1, У2 ортонормована база, якщо V1, V2 вектори, які визначаються рівністю 5, то вектори V1, V2, Vn є також ортонормованою базою в векторному просторі V. Доведення. Твердження теореми випливає з наступної рівності. Значить, де таким символом ми позначаємо символ Кронекера, так, який визначається ось таким чином, що дельта СТ дорівнює одиниці, коли S дорівнює T, і нулю, якщо S не дорівнює T. Значить, дельта СТ – це скалярний добуток ВС на ВТ, так? І тоді, коли ми його розпишемо, так, у нас виходить ось така сума, рахунок лінійного добутку, так, що J від одиниці до N, а S і J на T і J. І звідси зразу ж ми отримуємо, що твердження теореми і обернене до неї твердження, тобто друге твердження. Існує комплексний аналог ортогональної дійсної матриці. Визначення. Комплексна n на n матриця А називається унітарною, якщо спряжена помножити на транспоновану дорівнює А транспонована на спряжену дорівнює одиничній матриці. Тобто обернена до такої матриці є саме комплексно спряжена транспонована до неї матриця. Твердження леми 1.6.15 залишається правильним, якщо ми замінимо вислів ортогональна матриця на унітарна матриця. Давайте ми його переформулюємо для унітарних матриць. Перше, транспонована до унітарної матриці є унітарною матрицею. Унітарні матриці однакового розміру утворюють групу стосовно операції множення матриці. Детермінант унітарної матриці дорівнює плюс-мінус одиниці. Множина всіх унітарних матриць однакового розміру з детермінантом плюс 1 є підгрупою групи унітарних матриць. Зокрема, унітарні матриці утворюють групу, подібну до ортогональних матриць. Означення. Група невиражених комплексних n на n матриць стосовно операції множення матриць називається комплексною лінійною групою. І ця група позначається GLNC. Так? Підгрупа унітарних n на n матриць лінійної групи називається унітарною групою і позначається U від N. Унітарна матриця, детермінант якої дорівнює плюс одиниці, називається спеціальною унітарною матрицею. Підгрупа в групі унітарних матриць, так, яка складається з усіх спеціальних NN матриць, називається спеціальною унітарною групою і позначається SU від N. Так?
Значить, аналоги теорем 17-18 справджуються і в комплексному випадку. Ми опускаємо ці деталі. Приклад. Знайдіть ортонормовану базу для підпростору X в R4, який є лінійною оболонкою векторів B1 з координатами 1, 2, 3, 4, B2 з координатами 0, 5, 0, 5, B3 8, 10, мінус 8, 14. Давайте розглянемо. Ми застосуємо алгоритм Грама Шмідта, і ми при цьому отримаємо, що U1, так, це буде у нас що? Це є B1 поділити на довжину вектора B1, так? Ми тут порахували, це є одиниця на корінь з 30, значить 1, 2, 3, 4, так? Множити на 1, 2, 3, 4. Для отримання вектору U2 ми покладемо, що вектор B дорівнює B2 скалярно помножити на U1 і помножити на U1. Так, ось тут ми провели відповідні B2 на U1 ми перемножили, так? І далі помножити на вектор U1. Перемноживши ось ці, це у нас виходить, що 10 плюс 20, так, 30 тридцятих, так? Помножити на, поділити на корінь з 30, на одиницю на корінь з 30, помножити на 1, 2, 3. Тобто виходить, що вектор B має насправді координати 1, 2, 3, 4. І ми вектор W визначаємо як B2 мінус B, так? Тобто, значить, B2 0, 5, 0, 5 відняти B 1, 2, 3. Виходить вектор з координатами одиниця 3 мінус одиниця 3. Тоді ми маємо, що вектор U2, так, це є вектор W поділити на довжину W, так, і відповідно ми знаходимо, значить, наш W, так, це є що там 1 плюс 9, 9 плюс 1, так, це виходить одиниця на корінь з 20, так, і помножити відповідно на вектор W. Значить, одиниця на 2 корінь з 5, на мінус 1, 3, мінус 3, 1. Для отримання вектора U3 ми покладемо вектор B дорівнює B3 на U1, скалярно помножити, так, і помножити на вектор U1 плюс вектор B3 скалярно помножити на U2, помножити на U2. Ось ми, провівши певні відповідні рахунки, так, ми знайшли, що цей вектор B буде мати координати мінус 1, 13, мінус 3, 11. Отже, вектор W, так, ми беремо як B3 мінус B, ось ми його порахували, і вийшов він з координати 9 мінус 3, мінус 5, 3. Тоді ми отримуємо, що вектор U, це є вектор U3, перепрошую, це є вектор W поділити на довжину вектора W. Підрахувавши, ми отримуємо, що його він має вигляд 1 на 2 корінь з 31 з координатами 9, мінус 3, мінус 5, 3.
Легко бачити, що якщо ми знайдемо довжини вектора U1, це його буде одиничка, так, U2 одиничка і U3 так само одиничка, так? І, відповідно, скалярний добуток U1 на U2 буде дорівнювати 0. Я вже не буду це уточнювати, це легко перевірити. Відповідно, U2 на U3 дорівнює 0 і U2 на U3 дорівнює 0. Отже, ми отримали що? Що ми побудували базу, так, ортонормову для підпростору X, який є лінійною оболонкою векторів B1, B2, B3. Аналогічні задачі ви маєте зробити на практичних заняттях, починаючи лабораторії. Приклад, нехай векторний простір є лінійною оболонкою векторів B1, B2 і B3 в R4, так, такий ж самий, і вектор U має координати 4, 3, 2, 1. Ну, ми просто продовжимо цей приклад попередній. Перше, знайдіть ортогональну базу, ортогональне доповнення X, простору X до простору X в R4. Друге, знайдіть ортогональну проекцію вектора U на вектор B1, так? Знайдіть ортогональне доповнення вектора U стосовно вектора B1. Знайдіть ортогональну проекцію U вектора U на підпростір X і знайдіть ортогональне доповнення вектора U стосовно підпростору X. Ну, давайте ми порахуємо. Значить, перше, з прикладу 1, 6, 1 випливає, що підпростір X в R4 має базу, яка складається з трьох векторів U1, U2, U3, які ми порахували, так, попередньо. А отже, ортогональне доповнення є одновимірним підпростором R4. Тому кожен вектор ортогонального доповнення паралельний якомусь вектору А. Ну, припустимо, що він має координати А, Б, С. Так? Оскільки вектор А ортогональний до елементів бази U1, U2, U3, так, то ми маємо, що скалярний добуток U1 на вектор А, U2 на вектор А скалярно, U3 на вектор А, це дорівнює 0. Так? З останніх рівностей та означення точкового добутку випливає, що виконуються такі рівності. То ми взяли, просто це переписали покоординатно, так? Отже, отримаємо ми систему лінійних рівнянь, яку треба розв'язати. До другого рівняння цієї системи додамо перше рівняння та запишемо цю суму замість другого рівняння. Отже, маємо, провівши послідовні обчислення, ось такі, так, то вже очевидно, там до... І відповідно ось такі. Помноживши перше рівняння на 9 та помінявши місцями друге та третє рівняння, ми отримаємо ось таке рівняння. Так? І від другого рівняння віднімемо перше, і так далі, і так далі. Ми отримаємо, що А плюс 3c дорівнює мінус 2, c дорівнює мінус 12 32d або 3 восьмих, мінус 3 восьмих d, а b дорівнює d. Так? Отже, ми отримали ось такі значення. Так? Тобто звідси А дорівнює мінус 7 восьмих d, С дорівнює 3 восьмих d і b дорівнює мінус d.
Таким чином, оцей вектор з координатами мінус 7 восьмих d, мінус d, мінус 3 восьмих d, d, де d довільне дійсне число, ну, зрозуміло, що d може бути довільним, так і розв'язком нашої системи лінійних рівнянь. Тоді кожен елемент з лінійної оболонки цього вектору є також розв'язком нашої системи лінійних рівнянь. З вище сказаного випливає, що для значення d дорівнює мінус 8 ця лінійна оболонка збігається з лінійною оболонкою вектора 7, 8, 3, мінус 8. Отже, ортогональне доповнення до простору X – це лінійна оболонка вектора R. Тоді одиничний вектор, так, R1, це R поділити на модуль R, так, ми його порахували, так, ось він має ось такі координати. І ортонормованою базою ортогональне доповнення простору X в R4. Друге, за формулою 3 ми маємо, що ортогональна проекція вектора V на вектор U, так, вона визначається за такою формулою 3. Ну і тоді ми маємо просто, давайте ми порахуємо. Ми, порахувавши певні розрахунки, ми знаходимо, що ортогональна проекція дорівнює 2 третіх, і координати 2 третіх, 4 третіх, 2, 8 третіх. Ну, відповідно, за формулою 4 ми знаходимо ортогональне, значить, ортогональне доповнення, так, до вектора U стосовно, до вектора V стосовно вектора U, так? Ну, це сам вектор відняти ортогональну проекцію на вектор B1, так? Ось ми порахували його, ми отримали таке значення. Далі, за формулою 1 ми маємо, що ортогональна проекція на підпростір — це є скалярний добуток V на N1 помножити на N1 плюс V на N2 помножити на N2 плюс і так далі, плюс V на скалярно помножити на NK помножити на NK. Так? І за теоремою 12 ми маємо, що ортогональна проекція вектора U на простір X, так, вона буде мати саме ось такий вигляд, так, там де N1, N2, N3, так, де N1, N2, N3, довільно ортонормована база в X. Враховуючи задачу 1, прикладу покладемо N1 з цієї задачі, N2 і N3, так? Ну і це врахувавши, ми підрахувавши, підставивши значення, ми отримуємо, що ортогональна проекція на підпростір X вектора V дорівнює ось такому значенню. Я не буду ці проводити рахунки. Ви побачите, це є в підручнику, а також є в лекції, ви візьмете, проведете це все самостійно. Ну і нарешті п'яте за формулою 2, так, що ортогональне доповнення — це є V мінус ортогональна проекція. Так, ми з теореми 12 ми маємо що ортогональне доповнення до підпросторів V — це є мінус ортогональна проекція, так, де N1, N2 довільна ортонормована база. Отже, ми отримуємо, що знову те ж саме ми провівши, так, ми знаходимо ортогональне Ортогональними доповненнями. Так? Ну, от і все. Ну що ж, я на цьому закінчую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Як ви бачите, лекція потребує певного рахунку. Значить, я вам рекомендую порахувати це самостійно, маючи лекції і курс. Дякую вам за увагу. Прошу також мене повідомити, що ви прослухали мою лекцію. До побачення. Бажаю вам здоров'я, успіхів і перемозі нам, звичайно, в війні. І звичайного навчання і щастя. Дай Боже, щоб у вас все було добре. До побачення.